Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок "Я досліджую світ". Тема нашого уроку: "Чи є у підземелля таємниці?" Закінчіть, будь ласка, речення, поставивши правильне слово у відповідне речення. Сходи в нашому будинку зроблені з крейди, бензину, дерева, газу. З дерева. Своє житло ми обігріваємо крейдою, бензином, газом. Газом. Машину ми заправляємо крейдою, бензином. Звичайно, бензином. На шкільній дошці ми пишемо крейдою. Так. Запам'ятайте, крейда, бензин, газ, дерево та багато іншого – це все є гірські породи. Що ж таке гірські породи? Давайте звернемося до нашого словничка. Гірські породи – це природні тіла, які містяться в землі або на її поверхні. А як же виникають ось ці самі гірські породи? Їх створила сама природа за багато років. Гірські породи залягають під ґрунтом на різних глибинах, закриті від нашого погляду. Їх потрібно витягнути, тобто покопати, як говорили в старовину, з-під землі. Нафта міститься глибоко під землею, а пісок і глина близько до поверхні землі. Багато гірських порід становлять велику цінність. Їх застосовують як паливо, як будівельний матеріал. Залізо, алюміній, мідь, олово, цинк та інші метали, що мають велике народно-господарське значення, також добувають із різних гірських порід. Гірські породи, які люди використовують для своїх потреб, називають корисними копалинами. У природі вони трапляються у рідкому, твердому та газоподібному стані. Давайте більш детально їх розглянемо. Нафта – це корисна копалина, яка трапляється в природі у рідкому стані, тобто вона текуча. Кам'яне вугілля або граніт – це корисні копалини, які є твердими, тобто вони у твердому стані трапляються в природі. А ось природний газ – це газоподібна корисна копалина. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео про корисні копалини.
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати. Це наше, і це твоє. Із задоволенням представляємо вам конкурсні малюнки учасників. Висловлюємо щиру захопленість вашими роботами і впевненість у тому, що найталановитіші в світі діти наші. Це наше і це твоє.
Люди з давніх давен використовують багатства землі в будівництві, медицині, для виготовлення скла, прикрас і навіть у їжу. Запаси корисних копалин не безмежні, тому їх потрібно берегти і використовувати рівно стільки, скільки нам необхідно для нормального життя. Наші пращури використовували корисні копалини як зброю або знаряддя праці. Тобто із каміння вони виготовляли саме цю зброю і знаряддя праці, які потім використовували у сільськогосподарській сфері або під час полювання на тварин. Розгляньте, будь ласка, деякі види гірських порід. Нафта, пісок, глина, граніт, гіпс, кам'яна сіль, кам'яне вугілля. І це лише малесенька частинка всіх гірських порід, які тільки може знайти людина на планеті і всередині ґрунту. Пошуки гірських порід ведуть фахівці. Такі люди називаються геологи. Вони спеціально створюють різні групи і шукають місця, де можуть бути ось такі гірські породи, які корисні для людей.
З графіту, наприклад, виготовляють грифель для олівця, яким ми з вами малюємо на уроках малювання або підкреслюємо щось на уроках української мови чи математики. Для виготовлення прикрас використовують коштовне каміння – рубін, сапфір, смарагд, алмаз. Але після обробки алмаз перетворюється на діамант. Коштовне каміння також знаходиться у недрах нашої землі. Чи знаєте ви, із чого виготовляють скло? Для того, щоб виготовити скло, необхідно взяти кварцевий пісок, додати туди соди, вапна і це все нагріти при дуже великій температурі у спеціальній печі. І лише тоді ми з вами отримаємо скло, яке ми звикли бачити кожного дня у своєму віконці. Давайте проведемо дослідження. Погляньте, будь ласка, навколо себе і скажіть, які предмети вашого довкілля створені людиною з гірських порід? Можливо, побудований будинок, можливо, паркан, а можливо, навіть тато заправляє автомобіль. Що вам відомо про гірські породи вашого краю? Які є гірські породи саме там, де проживаєш ти? І де їх використовують, ці гірські породи? Торбинка цікавинок. Щоб перевезти всі корисні копалини, що за рік видобувають з надр нашої землі, треба було б побудувати такий велетенський потяг, який аж 17 разів оперезав би земну кулю. У надрах землі є цілі моря, річки нафти, порожнини заповнені газом, підземні палаци заповнені різними дорогоцінними металами. Але чим більше з вами ми будемо використовувати ось цих корисних копалин, тим менше їх залишається під землею. Тому нагадую вам іще раз, що користуватися ними потрібно лише у такій кількості, яка необхідна людині для звичайного нормального життя. А зараз пропоную вам виконати завдання разом зі мною в зошиті на сторінках 64-65.
Сторінка 64, завдання перше. Розгляньте, будь ласка, гірські породи, які зображені на малюнку. Пісок, кам'яне вугілля, глина, граніт, вапняк, крейда. Візьміть, будь ласка, два олівці червоного і чорного кольорів. Олівцем червоного кольору нам з вами необхідно підкреслити щільні породи, тобто міцні. А чорним кольором ми маємо підкреслити породи, які крихкі, які можна розломити або розбити дуже швидко. І так, червоним олівцем знаходимо і підкреслимо щільні породи, тобто вони міцні і їх просто так не розчиниш. Пісок, кам'яне вугілля, вапняк, граніт. Так, саме ці породи обведіть, будь ласка, червоним кольором або підкресліть їхні назви. Тепер беремо олівець чорного кольору. Давайте підкреслимо або обведемо породи, які крихкі. Це глина і крейда, звичайно. Будь ласка, обведіть і ці два малюночки. Сторінка 64, завдання друге. Наведіть приклади гірських порід у рідкому стані і у газоподібному стані. Давайте пригадаємо, які є гірські породи у рідкому стані. Звичайно, нафта. Запишіть, будь ласка, це у свій зошит. А які ми знаємо з вами гірські породи у газоподібному стані? Це природний газ. Так, впишіть, будь ласка, потрібні нам назви гірських порід. Сторінка 64, завдання третє. Запиши, що потрібно для виробництва скла. Де скло використовують у побуті. Давайте пригадаємо. Скло складається із кварцового піску, соди та вапна. Скло у побуті ми можемо побачити у вікнах, дзеркало, скляний посуд, побутові ємності, акваріум та багато-багато іншого. Запишіть, будь ласка, у своєму зошиті потрібні речення у потрібні місця. Сторінка 64, завдання четверте. Кам'яну сіль використовують для приготування їжі. Запиши назви кількох страв, де використовують сіль. Запитай у дорослих, як ще можна використати сіль у домашніх умовах. Та запиши. І так, кам'яну сіль ми використовуємо, коли робимо соління овочів, коли готуємо їжу, супи, борщі, каші, салати. А також, дітки, кам'яну сіль можна використати для вигрівання кашлю Тоді сіль розжарюють, насипають у мішечки і прикладають на груди для того, щоб вигріти кашель. Ще підсоленою водою можна дуже добре вимити скляний посуд. Тобто підсолена вода – це гарний засіб для миття скляного посуду. Можливо, ваші батьки або бабуся чи дідусь підкажуть вам іще якісь цікаві речі, де можна використати сіль, якісь незвичайні способи. Тоді ви можете, звичайно, записати свій варіант. Сторінка 65, завдання 5. Розглянь малюнки. Запиши, що люди навчилися виробляти з торфу, нафти, глини. Подивіться, будь ласка, багато чого люди вміють виробляти з торфу, нафти, глини. Нижче у нас є табличка. Давайте спочатку ми подумаємо і скажемо, що навчилися виробляти з торфу. Паливні брикети, органічне добриво, теплоізоляційні плити. Так. Що люди навчилися виготовляти з нафти? Шини для авто або іншого транспорту, пластмасу, косметику, побутову хімію, пакети. А що ж люди навчилися виготовляти з глини? Керамічний посуд, глиняний посуд, черепицю, цеглу. Заповніть, будь ласка, табличку у своєму зошиті, записавши предмети, які виготовляють люди з торфу, з нафти та глини. Сторінка 65, завдання 6. Використовуючи різноманітні джерела, дізнайся, на які корисні копалини багата твоя місцевість. Запиши. Ну, найкраще ви можете зробити це зайти в Google, вбити своє місто або свою область і дізнатися, які корисні копалини добувають саме у вашій області. У моїй області добувають глину, пісок, граніт, нікель, а також в моїй області є мінеральні води. Якщо корисні копалини, які я виписала, збігаються із тими корисними копалинами, які добувають у вашій місцевості, ви можете їх записати. Якщо не збігаються, тоді потрудіться, знайдіть інформацію та запишіть ті корисні копалини, які добувають саме в тій місцевості, де ти проживаєш.
Сторінка 65, завдання 7. Заповніть, будь ласка, в табличку результати своїх досягнень. Цю табличку ви будете заповнювати самостійно. У нас є три результати. Я дізнався, дізналася про щось нове. Я брав або брала участь у виконанні завдань. У мене виникали труднощі. Напроти кожного результату є три колоночки. Так, ні або інколи. Оберіть, будь ласка, той варіант відповідей, який відповідає вашому результату. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір на уроці мені дуже сподобалось. Жовтий колір на уроці мені сподобалось. Червоний колір на уроці мені не сподобалось. А я дякую вам за вашу роботу та увагу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!